Доброго дня! Це найголовніші новини. Розбираємось, що сталося самого найголовнішого за сьогодні, тому що є просування Збройних сил України і в Курській області. Ще один вертоліт не розминувся з дрончиком і впав, слава Богу, така йому дорога. Горять аеродроми, але, на жаль, є і погані новини, тому розбираємо все детально, що ж там нового в Україні відбулось за сьогоднішній день. Ну, е, варто до тієї новини, до якої найбільше прикуті погляди українців, це Курська область. Наразі вже заявлено про сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів контролю в Курській області. На вчорашній вечір то було трішки більше ста. Бачимо обсяги просувань. Да?
Ну що, ми вже в Росії гуляємо. Ех, козаки, погуляємо. Слава Україні!
Ще на два населених пункта, вибачаюсь, Наголь і Ольгівка. Можете подивитись на карту під контролем Збройних сил України. І в деяких ще тривають бойові сутички. Росія кидає туди грандіозні сили. Про це зараз розберемося більш детально, для чого то робиться, які то можуть бути наслідки, що приймає Росія і як, то, як на то відповідають українські, українська сторона, українські військові збройні сили, наші рідненькі. З поганих новин, на жаль, те, що терористи продовжують атакувати, російські терористи. І сьогодні була дуже щільна атака на Селідово, більше двадцяти пошкоджених багатоповерхівок, багатоповерхівок і декілька адмінбудівель, двоє поранених, ой, двоє загиблих, вибачаюсь, одинадцять поранених. І Костянтинівка – це акт, найбільший акт тероризму зі ствольної артилерії, тобто прицільно розстріляний супермаркет. Наразі вже відомо про одинадцять загиблих та сорок чотири поранених, і пошукова операція продовжується далі. Збоку ви можете спостерігати, да, картинки цієї моторошної події. Но наші гідно дають відсіч. І е, ще один вертоліт був збитий за допомогою нашого дрона. Бачимо, хлопці вже пристрілялись, навчились, щось в дрончиках поміняли і працюють, працюють так, як потрібно, великі молодці. Дроном, який коштує трішки більше, ніж триста доларів. Ну, можливо, це трішки дорожче, ну хай п'ятсот. Збитий вертоліт за декілька мільйонів доларів. Можете собі математику плюс-мінус прикинути, да, і зрозуміти, що це є дуже хороший результат.
Е, незважаючи на те, що російські служби кричать, що всі дрони збиті, значні прильоти на двох аеродромах. Це в Криму на аеродромі Бельбек і Липецьк один і Липецьк два. Вони там близько два аеродрома палають так, що від них евакуйовано чотири населених пункти. Чотири населених пункти по кругу аеродромів. Це ж уявіть, там ще якась є буферна зона.
Аэродром весь горит, глянь, там нахуй что творится. Ебаться в штуц. Я хуею.
Ой, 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 ой.
Аэропорт.
Палають повним ходом. Відомо, що відомо наразі, що там розташовувалось приблизно сімсот керованих авіаційних бомб. Це саме ті бомби, якими задаються найбільші атаки по нашим хлопцям. Це саме та зброя, завдяки якій Росія просувається вперед, тому що спочатку все накривається цими авіаційними бомбами, а потім вже заходить піхота, коли там вже випалена земля відверто і змінений рельєф, і все, все, що могло стояти, прикривати, все знищено. От тепер сімсот бомб знищено. Відомо, що там розміщувалися самольоти Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і Міг тридцять один, але під час атаки не було е, зльоту самольотів, тому можлива ситуація, що вони також були знищені, просто про це ще невідомо, тому що це чужа територія, да, важко діставати звідти дані, але наша розвідка працює і найближчим часом, думаю, будуть хороші новини по російським відмінусованим літачкам. На Донецькій області знищено е, радари до пускових установок Сі триста і триста п'ятдесят. Це ті, які прикривають небо, тобто е, установки, які є засобами П П О росіян, а без радара вона ніщо. Найдорожча річ в тій установці – то саме радар. І от засобами точно було знищено одну, один радар від Сі триста п'ятдесят, а ще два під питанням, тому що нема конкретної інформації, але думаю, що там все добре також. В Україні ще одне срібло на Олімпіаді. Людмила Лузай та Анастасія Рибачок вибороли на каное ще одне срібло, ще одна медаль до залікової сітки, і наша країна посідає сімнадцяте місце у всенькому світі, що є доволі непоганим результатом, зважаючи на нашу ситуацію і можливість підготовки в такій ситуації да, спортсменів взагалі.
Ситуація з світлом, тому що це також важливі новини. Да? Зараз ми вже трішки привикли до того, що світло є, але енергетики попереджають, що якщо жара буде підніматись, то будуть планові відключення. Наразі ще, поки що на завтра Міністерство енергетики не прогнозує планових відключень, якщо прогнози синоптиків підтвердяться. Але мені кажеться, прогнози відключень світла і прогнози синоптиків – це щось приблизно на тому самому рівні. Да? Ніколи не вгадаєш, коли воно справдиться. І тепер давайте більш детально поговоримо про Курськ, про ту ситуацію, що ж там відбулося. Відбувся великий прорив і взагалі як то для України, що пишуть західні аналітики, що пишуть інші, що це для України дає в цілому. Відбувся великий прорив України на російську територію, так, Збройних сил України, де було захоплено багато населених пунктів і відкритий, відкрита дорога, да, до Курської АЕС, ну, чи будуть туди йти, чи ні, наразі невідомо, хоча сьогодні там пролунав дуже великий взрив, але я не думаю, що Україна атакує в ту сторону, тому що е, бачили, да, що відбувалося з Запорізькою АЕС, коли росіяни безпілотниками безперешкодно над нею літали, і то дуже велике занепокоєння, тому що то атомна електростанція, яка може непогано так бабахнути. Тож, е, що відбулося? Відбувся прорив. Вчора росіяни ввечері дуже сильно хизувалися тим, що відправляються великі колони на те, щоб стримати, так, українські війська. Сьогодні ж вранці ми вже цілком повністю бачимо картинку, ось можемо її спостерігати, да,
Нихера себе. Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачивайте нахрен.
де українці розбивають ці самі колони, і вони просто палають, горять і не доїхали до свого пункту призначення.
Вот что осталось. Вот это место, где проехал здесь.
Звісно, росіяни цього просто так не залишать, і підкріплення висилається, цілий день транслюється картинка. Тож ми знаємо, як росіяни люблять робити красиву картинку, да, зняти ту саму колону з вісьми ракурсів і показати, яка вона велика. Но, тим не менше, сили у них є, да, вони перекидають. Хорошою новиною є те, що вже підтвердилась інформація про те, що Е, Росія відтягує підрозділи зі сходу України, які були задіяні для наступу до Суджі, туди, до Курської області. Це хорошо, тому що хлопцям нашим там на сході буде легше, да, бо росіян там буде менше. І разом з підрозділами відтягується і важка техніка, да, тому що все було кинуто сюди. А тепер їм прийдеться це все розтягувати на більшу територію і перекидати, а це час, це логістика, і це по дорозі також можуть не доїхати. Що це дає в Україні в цілому? Дуже багато хто говорить, що це захоплення території для того, щоб потім просто поміняти одні території на інші. Як непоганий такий як результат, головне зараз ці території, ну, втримати, так? Тому що е, захоплення, ми ж бачили, да, як росіяни захоплювали Київ, там заїжджали швидко і потім були розгромлені. Головне, щоб не допустити точно таку саму помилку, не стати на граблі кацапів. Одні кажуть, що це території для обміну, інші ж е, кажуть, що це для дестабілізації ситуації, для дестабілізації ситуації, щоб е, показати наглядно, що не така вже і Росія крепка, велика, да, що в неї дуже багато вразливих місць, і я уявляю зараз, яка в них там ситуація на інших кордонах, да, де вони типу не бояться. Вони, напевно, всю техніку, все звідти вже постягували, щоб все кинути сюди на Україну. Ну, тому що навіть кордони наші, да, прорвалися. Тому е, для того, щоб дискредитувати самого Путіна, да, що не такий він вже там і диктатор, дискредитувати його дії, був зроблений прорив, доволі успішний. Ну, е, незважаючи на те, яка є основна мета, да, чи перша, чи друга, чи заміна території, чи дискредитувати. Саме головне, що показали, показали, що можемо, показали, що е, ворог, хоч і потужний, да, хоч і там має тих кучу людей, кучу техніки, але тим не менше не дуже розумний. Не дуже розумний ворог – це завжди хорошо. Тож, і далі розбираємо ситуацію. Кожен день дивіться найголовніші новини за день на каналі Найголовніші новини. І будемо розбирати все разом. Тож, якщо знаєте ще якісь головні новини, то обов'язково напишіть їх в коментарях. Зустрінемось.